Слава Україні! Розпочалася п'ятсот сімдесята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські окупанти продовжують ігнорувати міжнародне гуманітарне право. Здійснюють обстріли не лише по позиціях українських військ, а й по цивільній інфраструктурі населених пунктів, тероризуючи мирних жителів. На жаль, внаслідок таких терористичних дій ворога є поранення серед цивільного населення, зруйновані житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулося двадцять чотири бойових зіткнення. Ворог завдав п'ятдесят дев'ять авіаційних ударів та здійснив тридцять шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Окупанти атакували сімнадцятьма дронами камікадзе типу «Шахед», усі знищено засобами протиповітряної оборони України. Авіаційних ударів зазнали населені пункти Стрелеча, Котлярівка Харківської області. Під артилерійським вогнем опинилися понад сто населених пунктів Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує утримувати угрупування військ прикриття державного кордону. Проводить активну диверсійну діяльність у прикордонних районах з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області.